Якщо у вас є хоча б одна ікона, це відео для вас. Я розповім, які зображення краще винести з дому, куди їх подіти по-церковному і як збудувати маленьку домашню каплицю без суєвір'я. Давайте розберемось, що таке ікона. Це не календарики, не обереги, не декор. Це вікно в духовний світ, знак присутності Божої благодаті. Через ікону людина не дивиться на картинку, а зустрічає погляд Божий. Тому, коли я кажу суворі слова, що деякі ікони не можна тримати вдома, я говорю не з жорсткості й не з примхи, а зі страху, аби за склом вашої ікони не з'явилася підроблена сцена, чужий блиск, обман, те, що йде не від Бога. Перш ніж почнемо непросту розмову, маю маленьке прохання. Якщо вам близька ця тема, підтримайте канал, підпишіться, поставте вподобайку і залиште в коментарях імена для молитви. Мені, як священнику, не раз приносили в пакетах і коробках зображення, що люди називали іконами. Їх просили благословити, повісити, і моя рука не раз мимоволі відсмикувалась, ніби хтось не давав мені це зробити. Чому взагалі можна й благословенно мати ікони вдома? Ікона, а не портрет, і не релігійна картинка. Ікона — сповідання віри та в фарбах. Мовою канону церква свідчить, що Бог став людиною, що святі просвічені благодаттю, що видимий і невидимий світи пов'язані, що молитва ж має адресу Господу, а не силі чи безликій енергії. Ікона вчить молитися. Вона не замінює нашої молитви і не працює автоматом, а є співбесідником і свідком. Тому так страшно, коли замість співбесідника в дім входить невідома сила. Скажу прямо і з любов'ю. Є зображення, які не можна тримати в домі. Не тому, що ми боїмося картинок, а тому, що благоговійний страх Божий охороняє нас від підробок. Далі перелік того, з чим стикався особисто, чому це небезпечно і що робити, якщо таке вже стоїть на полиці. Бережки, що не можна тримати вдома. Ікони обереги. Є активовані зображення на успіх, торгівлю, любов, іспити. Підписами і конструкціями святиню перетворюють на магічний інструмент. Там, де обіцяють зарядити, зняти порчу через фото ікони, торгують благодаттю. Це не віра, а суєвір'я. Такі речі несіть до храму на благоговійне знищення, а папір спаліть з молитвою. Не можна тримати дома для спотворення віри в зображенні. Трійця – три лика в одному обличчі, Христос без хрестчатого німба, ангели-моделі чи елфоподібний Ісус – усе це ламання іконографічної мови, яке веде до втрати сенсу. Такі ікони вчать неправді, молитися перед ними небезпечно.
Святі без канонізації і культи, які виконують бажання, знаходять скарб, повертають чоловіка. Це не церковне шанування, а маркетинг. Якщо сумніваєтесь, запитайте священника. Краще прибрати, ніж вводити в дім те, чого церква не благословляла. Профанація святині побутом. Килимки біля дверей із ликом Спаса, кружки з Богородицею під раковиною, піжами зі святими – це знецінення. Ікону зустрічають як особу, а не як принт. Не тримайте вдома будь-що, що заряджене екстрасенсом, намазане святою олією по фото. Це змішання віри з окультизмом. Такі набори – пастка розгублених. Викиньте підробку, прийдіть у храм по справжню допомогу, молитву і покаяння. Забудьте про чудеса на продаж. Обіцянки мироточіння за запитом відганяє біду за 3 дні. Чудо – не послуга за тарифом. Тут зазвичай торгують вашою надією. Також не варто тримати осквернені, важко пошкоджені образи. Якщо лик не читається і викликає смуту, це привід побожно попрощатися. У храмі спалюють ікони в особливому місці. Вдома акуратно спалити, попіл закопати в чистому місці. Це акт любові, а не викинути сміття. Заберіть з дому плакати, ілюстрації, фоторепродукції під виглядом ікони. Тримати як картинку можна, але не молитися перед цим. Для молитви потрібен саме ПК іконічний образ, бо в ньому цілий богословський код, поза, погляд, символи, підписи. Зображенням, що сіють тривогу або солодкавий кіч, теж не місце в вашому житлу. Ікона – це тиха радість, світла серйозність, не жах і не глянець. Якщо картинка відштовхує, не валяйте себе, шукайте образ, який веде до покаяння і надії. Астрологічні ангели за датою народження, тотемні ікони. Ім'я ангела-хранителя не вираховується формулами. Змішувати православ'я з езотерикою – духовна хвороба. Приберіть з хати образи з розкольницьких або сектантських джерел із текстами проти церкви і таїнств. Це не ікона, а агітлисток. Святині на гаджетах, як сміттєва полиця. Одна-дві молитвені ікони в телефоні – так. Стрічка з мемами впереміж із ликами очерствляє серце. Практичний порядок дій, якщо вдома є зайве, зупиніться без різких рухів, прочитайте «Отче наш». Перегляньте всі зображення, що ікона, що просто картинка, що сумнівне, погане.
Сумнівне покажіть священнику, не цензору, а пастирю в спільноті. Обереги, амулети, сектантське прибрати назавжди, папір спалити благоговійно, дерево, пластик у храм. Безповоротно пошкоджене у храм на благоговійне спалення, не ховати на потім. Залишене зібрати в молитвенний куток, не над телевізором і не біля сміття, а там, куди тягнеться душа. Почати молитися. Вранці коротко, ввечері подяка й прохання. Щонеділі літургія. Домашня молитва живиться церковною. Час від часу сповідь. Змінюється не фарба на іконі, а вираз вашого серця. Вчіться розрізняти. Слухайте тихий голос сумління в світлі заповідей, а не моди. Дар'я. Як відрізнити церковну ікону від гарної картинки? Іменування. Христос, Богородиця, Святий Ша, церковні підписи, а не Ісусик чи Марія. Німб і хрест. У Христа завжди хрещатий німба. Стиль шанобливий, ікона дивиться вглиб, не заграє поглядом. Без магічних інструкцій, лише молитви, тропарі, кондаки. Походження. Церковна крамниця, перевірені майстри, а не чудеса з невідомою історією. Ми не терпимо підміни там, де йдеться про Бога, так само, як не терпимо фальшивих підписів близьких чи образливих фото в домі. Краще менше, але істинне. Дякуйте за те, що маєте ікону, у віках за образ проливали кров. Нині доступність загрожує знеціненням. Бережімо святиню від фальші, суєвір'я, кощунства і від наших лінощів. Можливо, хтось зараз думає: у мене половина не так. Не бійтеся. Бог любить нас не за колекцію правильних предметів, а як дітей, що помиляються й учаться. Сьогодні хороший день, щоб почати. Візьміть ікону і скажіть: Господи, навчи мене жити перед Твоїм лицем. Далі шлях буде. Ми, священники і брати та сестри, поряд. Ще раз чітко. Не можна тримати ікони обереги і активовані картинки. Образи, що спотворюють догмат і канон, трьохликі трійці, естетичні фотоігри у святість, фальшивих святих та астрологічні підробки, зводити лики до килимків і кружок, миритися з чудесами на замовлення, байдуже зберігати осквернені і зруйновані ікони, плутати фото з іконою, гаджет з молитовним образом, моду з благоговінням. Це не табу заради табу, це берег для корабля, що йде до світла.
Можна і потрібно жити просто перед Божим лицем, мати вдома образ Христа, Богородиці, святого Покровителя, молитися, питати церкву, коли сумніваєшся, очищати від пилу не лише рамки, а й серце. Нехай у домі буде не склад захистів, а наш домашня каплиця любові. Нехай ікона стане дверима до таїнств, а кожен гість відчує не тягар заборон, а наш легкість світла, що ллється через правильне вікно. Благословляю всіх, хто готовий переглянути, виправити, очистити. Робіть це в мирі, а не в тривозі. Господи, ми хочемо жити з Тобою, і Бог відповість: так було і так буде. Коли в тиші дому тремтить полум'я лампади, і ви, ставши перед Спасом, скажете бодай одне щире «Слава тобі, Боже!», ви зрозумієте, навіщо в домі ікона. Не щоб не можна виправдати, а щоб можна стало життям. І в кінці давайте разом помолимося. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло істини, що просвічує й освячує кожну людину, почуй нас недостойних. Дякуємо за дар святих ікон, за ці вікна в Твоє царство, через які в наші оселі входить світло Євангелія, смирення і любові. Прости, що часто звертались до святині не вірою, а звичкою, не любов'ю, а страхом, підміняли молитву заговором, благословення послугою. Очистиш наш розум і серце від суєвір'я та жадання швидких гарантій. Подай розсудливість церковну, серце тверезе, погляд лагідний і вірний, аби відрізняли істину від підробки, святиню від іграшки, молитву від порожніх слів. Благослови наші доми й молитовні куточки, хай у них панують мир і тиша Твого імені. Віддали від наших стін усе, що вводить в оману. Дай мужність відмовитися від чудес на замовлення й оберегів. Навчи благоговійно користувати святинею, любити святий образ, не зводячи його до принта чи заставки. Подай благословенну простоту, мати перед очима Спаса, пречисту матір небесних покровителів, і молитися коротко, але щиро і. Потіш тих, у кого зберігаються старі, зношені образи, навчи побожно прощатися з тим, що вже не читається, і чинити все по-церковному, а не самочинно. Збережи іконописців від гордості й торгівлі, дай їм дух благоговіння, аби писали б сповідання віри, а не красивості. Укріпи пастирів говорити правду м'яко і твердо, без злоби і страху. Пресвята Богородице, покрий наші доми чесним Твоїм омофором, навчи тиші перед Твоїм образом, чистоти погляду. Святі ангели-хранителі, бережіть оселі від духовного мороку. Усі святі, що в усьому світі просіяли, моліть Бога за нас. Господи, навчи нас молитися. Вдома й у храмі, зранку й увечері, в радості й скорботі. Нехай ікона в домі буде за нагадуванням про літургію і шлях до Тебе.
Очисти нашу пам'ять від хибних учень і реклами швидких чудес. Дай віру, що Твоя воля краща за наші плани, а Твоя любов міцніша від будь-яких захистів. Благослови наш вхід і вихід, працю і відпочинок, нехай лампада горить не як прикраса, а як знак живої молитви. Зроби так, щоб кожен гість, входячи в наш дім, відчув не тягар заборон, а простір світла Твого лиця. Укріпи тих, хто готовий перевірити, виправити, очистити. Відніми страх, суєту й сумнів. Дай мужність зняти зайве, поставити потрібне, відкрити Євангеліє, запалити лампаду і сказати одне щире слово до Тебе. Господи, Спасителю наш, хай світло ікон у наших домах буде Твоїм світлом, а не блиском світу. Збережи нас від гордості правильності і від зневіри недосконалості. Навчи радіти дорозі і не втомлюватися повертатися, бо Ти – шлях, істина і життя. Тобі слава з безначальним Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.